Е, Вітаю. Е, Звертався до Центру правової допомоги на Антоновича п'ятдесят вісім, е, до спеціаліста Володимира Михайловича з питання спадщини. Отримав консультацію, яка мені е, дуже допомагає в вирішенні моєго питання. І е, дуже вдячний, що, по-перше, є такий центр, і, по-друге, що спеціалісти тут е, також е, вищого класу. Е, Дякую за Е, Куценко моє прізвище, е, Ярослав Сергійович, киянин я.
І прізвище своє назвіть.
І дуже дякую, буду звертатися в подальшому.
Добре.